Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я працюю над такою скляною баночкою. Це в мене буде ваза для квітів на кухню до мого кухонного комплекту, який я переробляла. Це хлібниця, підставка для ножів, сільничка і так далі. Був у мене такий глечичок. В нього були ось такі запчастини, низ, верх. Я їх розібрала, бо вони не працював вже той закривачечка, а там виявилася ось така всередині банка. Подобається вона мені цим малюнком. Малюнок цей не здирається, нічого, він там такий припечений. І я вирішила зробити з цієї баночки вазу для квітів. Для цього я вирішила заматувати скло. Звичайно, для матування скла є спеціальні там розчини і так далі. У мене цього немає. І я користуюся звичайним матовим акриловим лаком. Ефект так само дуже гарний. Наношу я лак спонжичком або поролончиком. Мені цей ефект подобається більше, ніж пензликом. Тут такі ці бульбашки об'ємненькі виходять. Де там під малюнок я додала цей лак пензличком. Два шари нанесла я цього лаку з проміжною просушкою, і ось такий маю результат. Тепер я підбираю декор на свою баночку. Є такі в мене відливки акрилові. По акрилових відливках в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. І ось я приміряю, як би я хотіла ці відливочки приклеїти на свою майбутню вазу. Тут понизу баночки є така є, бачите, там як лінія, там, де була ось ця низ прикручений. І я ось по цю лінію хочу зробити цей нижній декор. Зважаючи на те, що там баночка ж закруглена знизу, то я там буду робити підставочку. Оприділилась я з декором. Тепер ось ці акрилові відливочки я фарбую чорною акриловою фарбою. Фарбую таким пензликом зрізаним, пензлик для трафаретів. Він такий тупо зрізаний, і ним дуже гарно фарбувати ось такі відливки, тому що фарба туди забивати треба, прям фарбу оці всякі виямочки. Фарбую і відкладаю це все на просушечку. Тепер я роблю денце для своєї баночки, щоб вона в мене гарно стояла і цей відливочок якби на площину заклеївся. Є в мене ось така була від морозива пластикове відерце, чи то така баночка. Я відрізала з нього верхушечку. Верхушечка там трішечки загинається, я й той загин відрізала. І вийшла в мене ось така смужка кругла. Прекрасно ця баночка просто туди от увійшла. І денце для цієї баночки я вирізала з такого шматочка, пінопластик такий тоненький, він в коробочках закладається. Я це все, звісно, збираю, не викидаю, от воно мені завжди стає в пригоді. Наклею я це денце на клей дракон. І тут виходить, що приклеюється і банка, і ось ця стрічка, цей кружечок пластиковий, він якраз приклеюється добре на цей низ. Приклею, притискаю і відкладаю, щоб добре це все в мене взялося. І тоді баночка в мене буде така донизу випрямлена. Далі, що я роблю? Я сухим пензлем, жовтою фарбою виділяю рельєфи на своїх акрилових відливочках. Спочатку я взяла жовту фарбу, потім я додала трішечки оранжевої, щоб трішки такі яскравіші були ці візеруночки. І проходжуся по всіх цих акрилових відливочках. По цих широких я додала ще один, зробила третій відливок, тому що там трішечки не зійшлися в мене ці відливки, тому я підрізала і вирівняла, тобто додала ще шматочок відливочка, коли приклеювала. І квіточки так само я фарбую цю вервечку з квіточок і ті імпровізовані листочки. Так само додаю спочатку жовтий колір, тоді трішечки оранжевого. І ось такий в мене виходить ефект. Тут я ще й листочки думала, що мені ще знадобляться, то ще пару листочків зафарбувала, але листочки мені, як виявилося, не знадобилися. Відкладаю я це все на просушечку. Ось такий цікавий результат у мене виходить. Далі, <clears throat> коли це все висохло, я беру Баночку мою, висохла баночка, висохли відливочки, і я наклею ось ці відливки. Якраз верхушечку викладаю чуть-чуть, ну, зовсім таки трішечки вище цієї пластикової цієї підставочки. Наклею я це все так само на клей Дракон. Він дуже гарно тримає пластик, відливочки, і я ним завжди з задоволенням користуюся. Ганчірочкою я це все гарно притискаю, залишки клея збираю, ось так. І чекаю, поки це все підсохне. Тут воно, бачите, стирчить цей відливочок, і я його зріжу, залишки цього відливка, коли він висохне, ножничками, і вже доклею другий шматочок відливка, і там, де проміжок, ще шматочок. Ось наклеєно, висохло в мене все, бачите, підрізала я ці шматочки, які стирчать, і дуже гарно це все виглядає. Тепер наклеюю на горлечко баночки. Я вирішила, все-таки листочки оці імпровізовані підуть понизу, а квіточки поверху цієї рельєфу, який потрібен для закручування банки. Звісно, можна було просто зробити кришечку, декорувати соняшниками, була би просто баночка з кришечкою, але я вирішила все-таки зробити собі вазу, мені хочеться мати на кухні таку цікаву річ. Наклею знову це все на клей Дракон, гарно притискаю і даю цьому всьому дуже-дуже добре просохнути. Бачите, який тут ефект цього матованого скла, просто чудовий. Мені здається, що якби пензликом робити, не було б такого ефекту, якось спонжичком оцим. Він такий цікавий, це виходить матоване скло. Дуже я задоволена цим ефектом. І ось така баночка, баночка-ваза для квітів у мене вийшла. Чекаю, поки це все просохне. Коли висохло, я ще тут зафарбувала денце чорною фарбою і полакувала матовим лаком. І що я хочу зробити далі? Далі мені здалося, що тут трішечки не вистачає ще такої свіжості на цих відливочках. І я вирішила додати трішечки золота. Є в мене такий світле золото металік, і я сухим пензликом пройшлася по рельєфах на цих відливочках. І тепер ось цей результат мене задовольняє. Тобто з такої старого такого глечичка, відірвавши той непотрібний пластик, ось я собі зробила за допомогою простих матеріалів таку цікаву вазу.
Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам робота сподобалася. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Слава Україні!